Приготувати домашній плавлений сир, щоб ложка стояла. Можливо? Я такий готую більше десяти років. Але використовувала завжди домашній сир. Зараз під час війни важко купити домашні продукти і буду готувати з магазинного.
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка.
Одразу зазначу, що продукти повинні бути якісними, тому що ми не будемо їх доводити до кипіння. І вони повинні бути не з холодильнику, а кімнатної температури. Потрібно сир кисломолочний, можна жирність п'ять відсотків, можна дев'ять відсотків, можна з кислинкою, можна без. Головне, щоб сир не був дуже вологим. Далі яйця, масло вершкове, сіль, сода. Все. Слідкуйте за послідовністю. Сир, зверху сода, потім сіль, яйця, масло. Все перетираю на комбайні, доки не отримую однорідну масу. Вона повинна бути схожа на м'яке масло. Однорідність – це дуже важливо. Далі буду нагрівати цю масу. Перекладаю у зручну ємність. У мене електроплита, ставлю режим четвірка. Маса поступово нагрівається, а я постійно помішую. Напевно, це найскладніше в процесі приготування плавленого сиру. Але його назва плавлений нам і каже, що ми його плавимо. Рухи повільні, поступово від стінок відходить маса і вже чути, як пахне сироваткою. Пройшло п'ять хвилин. Вже можна перемішувати вінчиком і трохи швидше, тому що маса густіше становиться з кожною хвилиною. По часу у мене йде приблизно десять хвилин на нагрівання. Температура не повинна бути вище вісімдесят градусів. Це у кого є термометр для рідини, можна відслідковувати. Коли вже важко помішувати, виливаю сирну гарячу масу у скляну форму чи банку. Сир повинен охолонути. Зверху накриваю, щоб не обвітрювався. А як охолонув, ставлю в холодильник на декілька годин. Сир вже готовий. Смакуємо. Можна з грінками, з печивом, кому як. Сир тримає форму. І якщо більш рідкий получився, це може бути через те, що сир був вологим чи масло неякісне. Головне, що ви знаєте, що входить до складу сиру.
Можна сир робити з різними домішками, з грибами, паприкою, зеленню. Тут вже ваша фантазія. А такий рецепт саме вершкового сиру. Смачного вам!